Між нами з чоловіком давно нема любові, але й поваги теж немає. Діти дорослі, і те, що нас тримало разом, їхнє благополуччя та здоров'я, відійшло на інший план. Нам лиш за сорок п'ять, а жити далі ось так я не хочу. Звичайно, що тут почнуть говорити, що так всі живуть, але ж чого так всі живуть? Ми з Віктором одружилися на останньому курсі університету, вірили, що будемо любити один одного до сивого волосся. Але я не знаю, чи він мене зраджує, чи ні, але я б навіть втішилася, бо мала б привід сказати йому «прощай». Як жили? Та так, як усі, відкладали та економили, все чекали, що скоро буде краще, а при цьому не раз висловлювали один одному взаємні обвинувачення. Кололи словами та тижнями не говорили. Я ось це пишу і не знаю, чи взагалі любив мене мій чоловік, чи чоловіки взагалі вміють любити. Я от не знаю. Живу поруч з ним, варю йому їсти та прибираю за ним, щось питаю про роботу і все. На цьому й все спільне подружнє життя. Знаю, що маю десь поїхати і відпочити від цього всього, але єдиний теперішній варіант – це в село до мами. А там? А там є чоловік, який мене любить. Всі ці роки я старанно робила вигляд, що нічого не розумію і не здогадуюся, що він мене любить. Але зараз, зараз мені спадає на думку зовсім інша поведінка. Звичайно, що я не хочу з ним щось крутити, бо я ж одружена жінка, але мені приємний сам факт того, що я не порожнє місце для когось, що мої очі шукають, що мою усмішку цінують, що хочуть просто побути біля мене і пригадати наше шкільне минуле. Я знаю, що коли туди поїду, то можу не вернутися. І що тоді буде? Ось що мене тривожить. Думка мого чоловіка мені не надто цікава, бо не думаю, що він взагалі щось помітить. Хоча ні, помітить, що немає вчасно поданої страви та чистої сорочки і випраних шкарпеток. Думаю, перше, що він зробить, це зателефонує і спитає, як загрузити пральну машину, але не спитає, де я і чого так довго не приїжджаю.
Але от діти, як вони відреагують? Може, будуть злитися чи стануть на сторону Віктора, ще чого доброго образяться і не захочуть мене бачити. Що я тоді буду без них робити, якщо вони – сенс і мета мого життя? Звичайно, мама й тато теж обуряться, але вони завжди були невисокої думки про Віктора, тому вони радше будуть злитися, чого я раніше не зійшлася з Михайлом. То треба було в місто пхатися та нам того Вітю за зятя брати, що нічого людського не зміг допомогти, а тепер, дивися, прозріла. Якось так скажуть. Щодо свекрів, то вони теж мені добряче нервів попсували, тому радо забудуть про моє існування. Слава Богу, Віктор нарешті знайде собі достойну жінку. Десь так скаже свекруха. Або, навпаки, радо приймає його в себе вдома і буде готувати його улюблені пельмені. То що тоді робити? Далі жити так, як живеться, і скоро на цвинтар, чи щось змінити в своєму житті? Ось цей перший крок зробити й найважче. А ще, коли Михайло більше мене не любить, більше не шукає моїх очей та не дивиться на мою усмішку, не хоче зі мною говорити про наше майбутнє, бо все хороше з нами сталося в минулому. А я прийду вся така, я нарешті пригледілася до тебе і давно прозріла, що ти мене любиш, то давай нарешті жити разом. А він скаже, що йому просто так подобається, і я все собі придумала. Що ж мені робити зі своїм життям, коли так жити вже не хочеться, а хочеться того омріяного щастя? Воно ж має колись настати. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.